Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже милости, будь мені грішному. Господи Иисусе Христе, Сині Божий, Молитво и Пречистая Твоя Матері і всіх святих, помилый нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, утешли души истины, и же везде, и вся исполняй сокровища, блихий жизни Подателю, приди и Вселисевный Очистинный, Он всякий скверный спаси, блажа, душа наша, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Божий, святый крепкий, святий бессмертный помилой нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно и в веке веков. Аминь. Пресвідає Троїце поміле нас, Господи, очисти Ріхи наша, владику прості законі нашу, святий істері, наша, святий посіті і істилі цілі немощі наше, ім'я Твоєго раді. Господі поміли, Господі поміли, Господі помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во віки віков. Амінь. Отче наші жийсі на небесіях, да святі ім'я Твоє, да приїдь царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на і на землі хліб наш насушний и даж нам днісь, і остави нам долги нашей кожи, ми оставляємо нужником нашим, І не веди на свої скушення, не избави нас від лукавого, восставшего сна препада ті блажі, і ангельської английское пієм ті сильні. свят, свят, святый, си Боже, Богородицы, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододрай. И сна воздух, Господи, уми просить серце, и сне, отверзі отверзи, Оєже Пятисвята и Троице, свят, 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 если Боже Богородице, и помилий нас, и нині, и присно, и во веки веков. Амінь Внезапно, судья, прияте, Господи, не обнажаться, на страхом за війну полуноші. Свят, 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 если Боже, Богородице, и помилий нас. Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, помилуй, Господи, помилий, Господи, помилий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. <coughs> От сна восстал благодарить и Святая Троица, и ко многим ради Твоей благости и долотерпения не прогнилась, если на мере ленивого и грешного не же погубил вместе с беззаконьми моими, но человеку любсалось и обычно, и чай не лежащего сдвинул Воежи утреннего ти, слава слово, державу і нині ныне пресети мои Я. мысленные, отверзи мої уста, получайте все славе всем Твоим, разумейте заповіді Твоя, і творите волю Твою, Педите в исповедении сердечнем, і воспевайте всі Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і прісно, і во веки Амінь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому нашему Богу, прийдіть і поклонімся і преподем Христу, цареві нашому Богу. Прийдите поклонимся и преподаем самому Христу, царю Богу нашому. Помилуй Моя Боже, повелиться, милості Твоєї, і по множеству шедров Твоїх, очисти беззаконня моє, Мои, на и паче Мид беззакония, Мои, грехами и як и беззакония а знай, і рекма предо мною свину, Тебе, единому суріше и лукаву, и пред тобой сотворих. Як да оправдишися, в и всех твоїх победи, що не судіть і ті, все бо беззаконніе зачат есть в Горисе, родіми маті моя, се боистину возлюбились и безвестно і тайна при мудрості Твоїй Твоїсі, окропішими и сопами очищуся, омищими, і паче снігов обілюся, слухо Моєму дасть, радості кості возрадуйся, Кости Смирян, я отратили це і вся беззаконня моя очисті, Сердце чисто созишь мне, Боже и Дух праведный на утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твои свята не отыми от меня, воздашь радость спасения Твоего, и Духу младышным утверди меня, научи беззаконные путем Твоим ичестивее к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, ней мою моей отверзищие уста моя воздействует хвалу Твою яко аж, щоби ми ось ці жертви, дал би хуба, це служення неблаговоліше, жертва Богу сокрушен, серце сокрушено, і смиренно Бог не унічежит, ублажи Господі благоволенням тим Сіона, і да сузіжди за стіни Іерусалімські, а тогда благоволіше жертву правди возношення, і всі сожигаємо тогда возложат на алтар твої ціє. Верую Єдиного Бога Отца, вседержителя Творця Неба и Земли, видимым же всем и невидимым, и Єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же, Отца Рожденного, прежде всех век святого, света, Бога истина, Бога истина, рожденного, несотворено, единосущного Отцу, Им же вся Быша, нас ради чоловіки нашего, ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святой Марии, Дево Человечества. Расп'ято же за непрепонтистым пилатей, страдавшей порибена, и воскресшего три день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Ясной Отца, и Пах, и со славою, судить живым и мертвым его же, царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, до Отца, Исходящего, со Отцем и Сином Споклоняем, и славим. А благолуша Пророки, Воедино Святой і Соборную и Апостольскую Церковь, исповедуй, Единокрещение, восставление гріхов, чаю, воскресіння мертвих, і життя будущего віка. Амінь. Боже, очисти м'я грішного, и Кони, коли же, сотвори, благое пред тобою, на избайне от лукавої, да будет во воля Твоя, да не осужденно уста устану недостойная, і восхвалю ім'я твоє святого. Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Присной во веки веков. Аминь. От сна восставь полуночную песню приношу Ти спасі, и припадай Его пьют, и не даш мне осноти в гріховній смерти, но щедрими расспнися волію, и лежащими в ускорі ускори восстави, и спаси меня в пристоянии и молитве, и по сне ночь не день безрешен, Христье Божие Спаси Мья. И вовремя, владыкую человеку, любви от сна, восставлю прибегаю. <клес> и на діла твоя подвязаюся, милосердиям Твоим, і молюся Тебе, помазі мне на всякое время, во віщі, і и избавиться от всяких мирські злые вещи, дьявольского поспішення, і спаси і веди в Царство Твоє вічне. Ти бо і Симы Сотворитель, всякого благопромисник і Податель, от Тебе же всі уповання, ми Тебе славу сылаю, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, и же мной Твои благости, великими щедротами Твоими дались им не рабу Твоему, мимо шедшие время ножся без напасти прийти, От всякого зла противна, Ты сам, Владико, всяческих творче, сподобие истинным светом, Пресвященным сердцем серцем, творити волю Твою, ни присно и во веки веков. Аминь. Господи, все жители Божьих сил. И всякие плоть и Вышних живы и насмиренные презирай, сердца же и утробы, Испятое, Сокровенное человеку, я и предведый, безначальный пресносушный свете, же не применения или приложение, осенение, сам бессмертный, Царю приими моление наше, я же в настоящее время на множество щедротвей и дрезающие, от скверных Тебе, у творим, и остави на пререшение наше. Я же делом и словом и мыслью, Ведним или Неведним, совершенной нами, и очищенные от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем и трезвой мысли, и всю настоящую жить нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне, единородного Твер Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всех приидет, кому ж да воздать и по делам Его. Да не падший обленившийся, но бот всущ и воздвижение в дело, обрящимся обрящемся, в радости божественной чертов, славе и осомнидем, и держи празднующий глаз, непрестанный, неизреченные зрящих твоего лица, доброту неизреченную, ты боишься истинный свет, просвещай и освящай, всяческая, и тяпаешься тварь во веки веков. Аминь. Тя, благословим Вишній Божий, Господи, милості творящого, при нас с нами, велика и жене исследованная, славна и же и ужасная, и женщина слава, подавшего нам сон в опокоєние, немощі нашей, и ослаблені трудом, но от трудной плоти, благодарим Тя, яко не погубились и нас, собі законі нашими, на чоловіку любси, обычно в нечани, лежащи, не возвели все, воєж и слава держава Твою, Тем же молим безмерную твою благость, присвяти наши мысли и часа, и во наша тяжкая сналинность, на и восстави отверзи наши уста, исполни Твоего хваления, якуда не непоколебрим опеть и же исповедой за тебе у всех, и от всех славим Богу, безначальному Отцу, с единородным Сином, Сыном, и все святим і благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ось півай, благодать Тві, владычиться, Молютя, Ум и благоті, ступай, правові настави потім Христовой заповіді, Б'єтій песні у кріпі, уныні сон одгоняющий, связанная пленниця, моріхопание и мольбами Твоїми разреши, Бога Невесту, ноші м'ядні сохраняй боруших враг, избавляющих м'я. жизнадателя, Бога Ротчи, мрешти на местми оживи, Я же святні вечерні родчи, душу мою і просвіті. О, дивна і владичня, палата, Дом Духа Божества, мені сотворим, врача ручої, у душі моє многолетней страсті, волнующе життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направи, мене, Огня вечного, що и черв'яже злаго, і тартара, дам'яні вішим безсом, радования, и живное мріхом нове нова сотворими обічавшого. Не чувствуем пренепорочные сорішеньи. страна муки всякие покажи мне и все хлоды комы, небесные милучи, веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Дева, услыши, вас непотребного раба Твоего, струю давай, ме слезам причистой души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу непрестанно, у сердце владельца, молебную службу Мою прийми, и Богу благоутробному принеси. Превышая ангел мрескал, мне превыша слить сотвори, святоносная, сень небесная, духовная благодать у направи, руца, воздей и уснех, похвалению оскверненный, скверная и все непорочная, душе тленных мепакости, избави, Христа прилежно умоляющий, Может, чести поклонения подобает. Ныне и присно и во веке веков. Аминь. Много милости, и все милости Божие мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви и воплотились, яку да спасе всіх, и пак и спаси, спасем по благодати, моллютя, а ще Бог Ди спасищи меня, не все благодати дар на Долпачи, и в мной щедро так незриченной милости, веры в Бомире, коли о Христе мой, жив Боги не узрить смерти во веки. А ще увери, я житла спасает, все веришь и спасим я. Яко Бог мой святый Создатель, вера же вместо дел да мне, Боже, мой не обрящий бы в Дничу оправдающих меня, но моя давляет вместо всех, Тадо отвещает, Дада оправдит Ме, да покажет мне причастника славы Твоей я, я. да не оба похитить меня Сатана и похвалить со тебе от отторгнуть руки, и ограды, но или хочу спаси меня, и не хочу Христе, Спаси мой. При дворі скоро, скоро погиб Бог, Ти боися Бог мою очливая матері моя. я. меня, Господи, ныне вослюбить тетя, якоже возобих, иногда ты сами грех, и пак и поработать и тебе безлиночность тошно, точно, якобы поработать, прежде свято нельзяму, но и паче уже поработает тебе, Господу Богу моєму, Ісусу Христу во живота моего, нині і прісно, і во віки векогу, амінь. Святий Ангелі, предстояй, Окаяны моей душі і страстной моїй житті, не остави мене, грешного не жапи від от мене за невоздержання моє. не дашь места лукавому, демону обладати мною, насильством смертного сього тілесе, укріпи бедствуючою ходою, мою рукою, наставь мне на путь спасення. Єй, Святий Ангелі, Божий, хранитель покровителю, Окаяны моєї душі і тіла, сям не прости. Єліки миття, оскорбіхо, всі дні живота моєго, і аж ліж до старішої підшарчої носію, покрий м'я настоящий день, сохрани м'я от всяку іскушення противного, да ні в коїм присі пронівую Бога, і моліся за м'якого Господу, да утвердіт м'я в страсі своєм і достойно покажет м'я раба своєї благості. Амінь. Пресвята і моя Богородіце, святими твоїми и всесильными мольбами, Отже, не от мені смиренного і окаянного раба твоего, уныние о забвинении разумия, ни роденья, и вся скверные лукавые и хульные помышления от окаянного мое сердце, помраченого ума моего, и погаси пламень моїх, моих, я кониш, есть мой окаянин, и мене від от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий освободи меня, и ко благословенные всех всіх родов. І славиться пречесное ім'я Твоє, во віки віков. Амінь. Молі Бога мені, святий угодниче Божий, називаймо Своє ім'я, Ім'я Свого Святого. Яко асу, сірно к Тебе прибігаю, к скорому помощнику і молітвеннику душе моєї, Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах і благословит плачева Твоєго, яко Спаса родилась и душ наших, спаси Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побєди православним християнам і супротивне дарує, і Твоє, сохраняє Христом Твоем життєство. спаси, Господи, і поміли Отця Моего духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. і всіх православних християн. упокой Господи, душу усопших, раб Твоїх, родителей, моїх, сродников и благодетелей, всех воинов на поле брания убиенных и всех православных христиан и просим Вся соревнования вольное и Невольное, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90 -й. живи помощі, вишні, в помощи Вишнього, крові Бога Небесного Дворица, вечат Господи, заступник Мої світ і прибежище, моє Бог Мой, і уповай на Нього, и от то избавить Ти от Свят Ловчи, и от слави сими теж пришма своим осені і під подкрили Його надеющийся оружием, убийця істина Його, не обоїшися от страха ношного, от стріли тящи в дні вещи от дні я. О, срящий беса полоденного, подедут страны, Твя, тысяча и тьма, десно Тебе, Тебе же не приближится, обаче очима твои смотриши, и воздая решнику узриши, якобы, Господи, упование мое вышнее, положилось и прибежище Твое, не при Тебе зло и рано, не приближится Телеси Твоему, яко Ангелом Сым заповесить Тебе, сохранить и Тебя во всех путях Твоих на руках, возьму тебя, Да никогда предкнижье камень нового твою Наспи на до Василиска наступишь, и і льва і змия, яко на меня упава, і збавлю, і покрыю і яко позна ім'я Моего заведу мне і услышу його, с ним єсмь в скорби, изму його, і прославлю Его, благотой не исполню його, і явлю ему спасіння моє». Достойно є сякого істину блажиті тя Богородице, прісно блаженою і прініпорочною, і матір Бога нашого, чеснішої херові, і, і славнішою без сравнення серафін, без істлення безісління богословорочию, сущою Богородицю тя влічаю, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, прісно, і присну, і вовіки веки вековом. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитв ради пречистая Твоя матери, сыну и честно Христа Господня, святих славних и всех вальных апостолов, и жива святых Отца нашего, наших, Якима и мою святих правни поотец, Якима і и анни, крестителя Господня, Иоанна, Его же усіх нове глави, не совершаем память и всех святых Твоих, Господи, Иисусі Христе, Сині Божий, нас насрешных. Амінь. Спасій Господі, браті і сестри, за молитву. Сьогодні в нас день пам'яті усікновення глави, усічення глави Йоанна Христітеля, святе Євангеліє сьогоднішнього дня говорить нам про те, що коли Йоанн Христитель проповідував про покаяння, готував людей до приходу Спасителя. Цар Ірод, який цей час правив, він взяв. Жінку свого брата, тобто вона до нього пішла, коли брат ще був живий, це гріх прелюбодійства. І Іван Крисвіт говорив, що не можна так робити, це великий гріх, покайся. Жінці це дуже не подобалося, і вона, відповідно, його просила свого чоловіка, щоб він його посадив в тюрму. Спочатку він боявся, бо люди вважали його за благочестивого пророка, але потім він його посадив до темниці. І от коли в Ірода було день народження, коли всі гості вже впилися вином, то е, мати послала дочку Соломію, Соломонію, щоб вона танцювала перед гостями. І от коли вона танцювала танець живота, і всім дуже це сподобалося. І Ірод в своєму такому захваті сказав, що він навіть пів царства дасть їх, що вона попросить. І вона пішла і питає мами, що попросити. Мама каже, хай принесе голову, іоанна Хрестителя на не блюді. І от коли вона прийшла і сказала так все, то цар засмутився. Але як пише Іван, я ради клятві, тобто він нарушив, не хоч побоявся нарушити свою клятву, щоб не нарушити закон Божий. І він нарушив закон Божий. І він послав, щоб вбити пророка. І от йому відсікли голову і на блюді принесли і дали Соломонії, а Соломонія дала Матері. І коли потім. Було повстання, коли Ірод стікав з тією жінкою і дочкою, вони переходили через замерзле річку, і лід проломився, і вона впала по шию, провалилася під лід. І ногами почала так в повітрі в воді, ніби як потанцювала. До того часу, допоки дві крижинки не зійшлися і не, від... не відсікли її голову. І потім так само їм принесли голову. Іроду принесли і матері принесли голову та й дочки Соломонії, а тіла так і ніхто не знайшов. І потім ірод з тією жінкою нечестивою були за, е, заключені в тюрму, і земля сказано, розверлася, розкрилася і поглинула їх живими. В сьогоднішній день день постний, строгий піст, риба навіть не дозволяється, але таке, як хліб різати. Кавуни різати, помідори їсти можна все, бо є таке забобоне чи неправильне твердження, що не можна нічого круглого і червоного їсти, Можна. не можна їсти один одного і не можна їсти риби, м'яса і молока, згадувати цей момент, що він за Христа постраждав. Так що молітвами кресідля Господнього Іоанна, хай всі Господь нас помилує. І благословіть на предстоящий день по крову Цариці Небесної, ангела всім хранителям. Спасі, Господі, за ваші лайки і подобайки, хай Господь почує всі ваші молитви і подасть всім я же потрібно для спасіння душі. Спасі Господі, всіх з святом усікновіння голови Івана Христітеля. Да, до речі, сьогодні в 9.15 буде божесна літургія із Успенського собору Печаєвської лаври, після якої буде панахіда. Дай Бог все добре, будемо транслювати прямий ефір. Спасімо, Спасибі.